Панове, не тікайте! Поліцейські! Аферісти, блядь, не тікайте! Де-де-де! Тварюки, блядь. Оце в Бершаді поліція. Стоїть, шибає гроші, побачивши камеру, сволочі тікають. Та доки ж ці Бершаді цей Революк буде рекетом займатися, шановні! Ну коли це вже спиниться?
Що, запис включають?
Е, представтеся, будь ласка, ще раз.
Відповідальний відділу поліції номер один. Петришин Костянтин Бершадь.
Міста Гайсин чи Бершадь?
Відділ поліції номер один.
О, от. Так.
Е, з приводу вашої скарги надійшла на працівника поліції.
Та в мене не одна скарга сьогодні надійшла на протиправні дії працівників поліції, е, на чергово порушити по сто сімдесят першій Кримінального кодексу перешкоджання журналістській діяльності. Все заснято на відео, звук, аудіо записаний, буде наданий, значить, в Гайсинський районний відділок поліції. Тому що тут, де Революк свої правила постановлював, подав-, давати якісь пояснення оборотням в погонах, де райвідділок весь ваш треба розігнати і половину пересадити за корупцію. Розумієте? Як я можу з вами далі говорити, коли у вас там все прогнило навсквозь?
Ну, я розумію вашу думку особисто.
Ні, так це не моя думка, це думка людей.
Ну,
Де ваші працівники по вісім тисяч з військових, які приїхали з фронту додому, до батьків, е, значить, е, по вісім тисяч гривень вимагають, бо вони діляться з Революком, розказують, що половину керівництву віддають. Ну ви ж це чудово розумієте, не хуже мене.
я, е,
Тільки, тільки що ось біля блокпоста на виїзді з Бершаді я включив камеру, ваші оборотні на машині втікли, е, побачили камеру, знов мої старі знайомі, які по вісім тисяч з людей зшибають.
мгм. Я зараз до вас е, телефоную з приводу скарги.
Так, слухаю вас.
Що ви скаржились там, вам не надали е, не, е, право на написання заяви там.
Не, не надали мені номер реєстрації заяви, яку робила група депутатів.
<clears throat>
Відео ми знімали, це все є на відео зафіксовано. На даний час інформації немає, ніхто не хоче надати.
Мгм.
Чи внесено в реєстр по сто двадцять четвертій Кримінального кодексу досудове розслідування по Драгану, його компанії, по комунальному підприємству «Берлан».
А,
Коні на сьогоднішній день не арештовані, вівці не арештовані, ліс не арештований.
дивіться.
Тому є підозра, що сьогодні Революк дав вказівку все це розвалити, сховати, і щоб ні, я, ніхто не поніс відповідальності.
То там група депутатів зверталась.
Правильно, а я як журналіст там був присутній. І що далі?
Ні, а ну звертались хто, підписували заяву, там чи звернення було.
Підписували заяви депутати, а я як журналіст відео знімали, виставляли на мережу інтернет, і я хотів знати номер реєстрації, всього-навсього, це не персональні дані когось із злочинців, я їх і так знаю без вас. Мене цікавив номер реєстрації і номер кримінального провадження. Всього-навсього. Це не є, це не є військова таємниця.
Ну, які...
Тим більше я звернувся як журналіст.
Ну, а хто каже, що військово, не військово?
А ваш цей сказав, що там військовий стан у вас, що там не можна знімати. Він мені таке там блеяв на камеру, але норму, жодної норми закону він мені не назвав, яким законом це передбачено, розумієте?
Наказом, що ви не є учасник процесу, от він і не надав.
Та ви що, серйозно? А я як журналіст не маю права інформацію отримати?
Ну, маєте за запитом, а не в усній формі, мабуть.
А запит може бути в усній формі. Тим більше я представився, в мене бейджик був, що я є журналіст, я представився. Два рази через сто два зв'язувалися з Бершадським райвідділком поліції. Ваш працівник сказав, що під'їжджайте, все надам.
Угу.
І що, він не надав? Перед носом двері закрив. Поясніть мені, чому у вас брама закрита, не можна зайти в райвідділок. Я хочу зайти, я хотів заяву написати. Мені не дали можливості зайти в райвідділок, черговий не надав. Чергового немає посвідчення, в нього дозвіл на зброю. А то не є посвідчення, те, що мені показав, він, до речі, його на камеру не показав, ховався як хлопчик. Хоча є, значить, Клименко, ще коли був начальником поліції, а не міністром, він роз'яснював, що посвідчення таке можна знімати на камеру. Далі, Клименко виступав у Верховній Раді, і він сам особисто наголосив, що буде карати за порушення закону про перешкоджання журналістській діяльності. От я тепер те відео візьму Клименку і покажу, і покажу, що робиться у вас, який бардак у вашому райвідділку поліції, відколи там Революка поставили паном і царем. Це що, приватна структура в нього, своя особиста поліція у Бершаді? Що він там свої закони поробив? Нема такого закону. Я як журналіст маю право зайти. Тим більше я йому зіслався на Конституцію, стаття тридцять четверта. А він мені дурника там почав клеїти. Тому я вимагаю порушити по ньому по сто сімдесят першій і передати матеріали на районний відділ поліції, тому що в об'єктивності я вас, особисто вашу райвідділку, не вірю. Там все прогнило насквозь, і корупціонер на корупціонері сидить, злодій на злодієві.
Я так розумію, що ви вже десь поїхали, так?
Звісно, я вже поїхав, нагнав ваших тільки що оборотнів на виїзді з Бершаді на блокпосту, а зараз я все стою в Красносілці, е, хлопчину військового, який загинув, ховають.
Да? Бершаді. Ага.
Я тут стою.
Угу.
Зрозумів. То ну, я запитую за те, щоб е, ви надали письмові пояснення з приводу цього.
Письмове пояснення я тільки що дзвонив на сто два і повідомив, що письмове пояснення я надам в Гайсину, в райвідділку поліції, особисто, значить, в присутності начальника поліції, відео надам, як себе поводять оборотні в погонах в Бершаді. Я цього не скриваю. Я в Бе-, поїду в Гайсин сам особисто, тим більше я начальника Гайсинської поліції набирав, він поза зоною, з кадровичкою спілкувався, вона в шоці, що це таке твориться в Бершаді.
Угу.
Так що готуйтеся, хлопці. Я вам жити тепер не дам, а особливо красти на дорогах, де тільки побачу хоч одного оборотня, машини буде в кущах стояти і зупиняти шоферів, повірте мені, репортаж за репортажом буде. Красти ви більше не будете.
Я,
І заробляти на простих громадянах не будете. Отак передайте Революку. Це вже кінець.
я вас почув, я вас почув.
Це вже кінець.
І це ви зовсім про друге мені розказуєте. Я вас запитав про одне, а ви мені загальну картину починаєте малювати.
Ну і давайте, що, що ви хочете конкретно? Що ви хочете?
Ну, я вас запитав по скарзі, от ви конкретно поскаржились на чергову.
Да.
Я вас запитав, де ви знаходитесь, щоб отримати письмове від вас пояснення.
Красносілці. Красносілці. І можете записати, я надаю пояснення в Гайсинський районний відділок поліції, тому що цю скаргу має,
Ну, то все, я ж почув це. Я вже це почув, що ви надасте, да.
почули, що має район розбиратися з цим оборотнем, но не відділок, який корумпований, прогнивший.
Да, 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 да.
І хабарник на хабарнику сидить.
Все.
Дякую вам. Розмову нашу, нашу розмову я записав на диктофон, щоб начальнику дати послухати.
Вам теж.
І також дам внутрішню безпеку у Вінницю, щоб послухали, що про вас люди взагалі думають.
Гаразд.
Добре.
Я вас почув.
До побачення.
До побачення.
Оборотні в погонах. Дякую. До побачення.
До побачення.